Вітаємо! Бібліотека нашого ліцею запрошує вас приєднатися до нашої книжкової виставки, присвяченої сьогоднішньому ювіляру Івану Нечуй-Левицькому 185 років. Ім'я Нечуя Левицького добре відоме широкому читацькому колу як в Україні, так і далеко за її межами. Талановитий митець змалював цілу галерею народних характерів, представників різних соціальних верств. Вони живуть власним життям, де виявляються їхні сутності, родові і станові риси і виразно постають індивідуальні людські якості і долі, незмірна множинність людського буття. Івану Нечуєві Левицькому мало було представити своїх героїв жертвами соціальної несправедливості. Йому важливо було осмислити етичні основи народного життя, показати причини здеморалізування та занепаду особистості як об'єктивного породження історичного ходу подій. Кайдашева сім'я, Микола Джеря та інші. Літературний доробок письменника в історичному жанрі складається з казки «Запорожці», написаної ним у 1873 році, драм «Маруся Богуславка», «В диму та полум'ї», історичного роману Єремія Вишневецький, історичної повісті «Гетьман Іван Виговський». Твори Нечуя Левицького на історичну тему є яскравим літературним феноменом і являють собою вартісний здобуток вітчизняного красного письменства. А зараз пропонуємо до вашої уваги прослухати невеличкий уривок з повісті Івана Нечуя-Левицького «Бурлачка». Звенигородський повіт – пишний куточок України, край садків, Шевченкова батьківщина. Пишна Шевченкова пісня вилинула з розкішного краю, убраного в чудові старі садки. От самого берега Росі на південь, де Канівський повіт межується за Звенигородським, починається такий рай, якого трудно знайти на Україні. Дрібні та круті гори от самої Росі йдуть ніби крутими хвилями. По крутих горах, по глибоких долинах подекуди зеленіють дубові та грабові старі ліси. Усі села суспіль ніби залиті старими садками. Ідеш селами, неначе густими лісами. По обидва боки улиць скрізь стоять садки, наче зелені стіни. Здорові черешні та груші зовсім закривають білі хати. Село Кирилівка, де жив і будував Тарас Шевченко, все потонуло в старих садках, неначе у здоровому лісі.
Які пишні села в цім краї бувають весною, коли зацвітуть садки. Одно село зовсім запало в глибоку долину і неначе потонуло в білому цвіту садків, як у молочному озері. Друге стоїть на спадистій горі і красується в яблунях та черешнях проти сонця, неначе біле марево в прозорій імлі. Там, десь на широкій долині розлився довгий став. Кругом ставка над самим берегом біліє смуга з вишневих та черешневих садків. Ставок блищить на сонці, неначе дзеркало, вправлене в срібні рами, закутані дорогою білою прозорою тканкою. А там далі, серед зеленого лісу на долинці, стоїть присілок в садках. І здається, ніби серед лісу схопилось біле полум'я, а здорові груші та яблуні, подекуди розкидані між зеленими грабами, стоять у цвіту, наче срібні канделябри, розкидані по лісі. Ну, а завершити нашу подорож по книжковій виставці, присвяченій Івану Нечую-Левицькому, хотілося би деякими фактами, цікавими фактами з його життя. Був пунктуальним, прискіпливим, самотнім. Незалежно від погоди носив парасольку. Принципово не вживав алкоголю. Улюблена мелодія – Бетховен, соната номер 23, Апасіоната. Псевдонімом обрав прізвище козацького полковника, героя Думи про Нечуя Тараса Григоровича Шевченка. Лягав кожного дня о 22-й і навіть зі свого ювілею пішов спати, не дослухавши вітальних промов. До нових зустрічей! Дякуємо вам за увагу! На все добре!